Доброго дня усім! Сьогодні наша знімальна група з гарним настроєм приїхала до села Жовте. В цьому козацькому селі люди особливі, і в нас мета цікава. Хочемо зустрітися з людиною, яка велику частину свого життя присвятила бібліотечній справі. Вона бібліотекар не за спеціальністю, а за покликом своєї душі. І це бібліотекар Огнівець Алла Петрівна. Алла Петрівна, пригадайте, будь ласка, свій перший робочий день отут, в бібліотечних стінах. Який він був?
Я згадую свій перший робочий день. Це була неймовірна радість. І я, знаєте, я не могла надихатися атмосферою книжок. Так як я давно, я приходила в бібліотеку, коли була ще школяркою, і я приходила, і мені так тут подобалося, тут Ліда Федоровна Байдак працювала, і вона мені дозволяла ходити по бібліотеці, вибирати. Я не могла якось надихатися цим, я не могла, тоді, мабуть, я не думала, що колись так доля складеться, що я буду працювати тут. Я пам'ятаю свій робочий день, приходили мене вітати усі, тому що я ж місцева, тут всі мене знають. Якось він так пройшов бурхливо, але запам'ятався. Перша підтримка була, дівчата із будинку культури прибігли, ну, взяли мене якби в свій колектив, сказали, що будемо допомагати. І не боялася. Чесно сказати, ну, ні секунди сказати, я не боялася. Ну, мабуть, я попала в свою атмосферу.
А скажіть, от ми коли готувалися до зйомки, ви похвалилися, що влітку було 20 років, як ви тут працюєте. Але ж ви прийшли в цю професію. Ну, власне, розкажіть цю історію, будь ласка.
У мене професія зовсім, зовсім інша, технічна. Але коли я закінчила школу, я вирішила поступити в педагогічний. Коли я поїхала в Жовтоводське педагогічне училище, тоді так воно називалося, і там іменно на шкільне відділення не приймали після восьмого класу тоді, не приймали. Ну, звичайно, мені сумно було, і я зайшла в технікум, промисловий технікум. І так як у мене був ну, тоді диплом, не диплом, у мене були всі п'ятірки на той момент, у мене була похвальна грамота, і вони швиденько-швиденько, і мене зарахували без екзаменів. Я одучилась 4 роки, але ж все ж оця тяга до роботи з дітьми, оце все було. Я її перенесла на дітей. У мене дві доньки. І я їх перенесла, виховувала, допомагала, якісь поробки робили, те все. Потім я працювала так, ну, ми жили в Світловодській Кіровоградській області, потім повернулися в рідне село. Оця ще в мене така Не знаю, незвичайна любов до свого рідного краю. Ми повернулися з сім'єю сюди, і я працювала спочатку оператором, потім начальником відділення, поштового відділення.
Угу.
Ну, так доля склалася потім, що бібліотекар Ліда Федоровна Байдак виїжджала і запропонувала мені цю роботу. І я, не задумуючись, прийшла сюди, і ось уже 20 років я тут працюю.
Угу.
Знаєте, тут все моє. От все моє.
Да.
Я люблю цю роботу, і я ніколи не задумуюсь про те, що я вкладаю там особисте, чи я якісь кошти, ну, тому що це мені хочеться, щоб тут гарно було, мені хочеться, щоб тут було приємно.
Угу.
До мене просто йдуть люди поговорити. От зараз бібліотеки вийшли на такий рівень, що це не тільки книга, не тільки там взять почитати щось, а це і спілкування.
Угу.
Приходять, ну, з такими навіть, знаєте, цікавими, розкажи, що робиться в світі, допоможи написати заяву.
Угу. Угу.
Ну і також у нас така бібліоняня працює, така у нас послуга, ну, як би сказати, я її ніде не рекламую, але приходять з дітками, просять, можна ми на 20 хвилин там в магазин, чи куди там, чи поїдемо кудись.
Да. Приходять з дітками, так? Угу. Угу.
І в мене є чим зайняти дітей, я люблю це, в роботі мені дуже допомагають доньки, дуже, вони педагоги, дуже, онучка доросла в мене в педагогічному також навчається, допомагають.
Да. Видно, такі ваші гени, да?
Так. І ми працюємо, я поновлюю все в бібліотеці, намагаюсь, так, приміщення не дуже, скажімо так, нове, але я намагаюся, щоб було все по-новому. От зараз мені, ну, так дуже хочеться, зараз є така нова тенденція, 4 простори бібліотеки. Ну, звичайно, в двох кімнатах я не можу ці простори, але дитячий простір і простір краєзнавства, те, що мені близьке і дороге, я зробила.
Угу. Ну, видно, що ви дуже багато сил вклали, душі, теплоти якоїсь своєї, так? Дуже багато виставлено на виставках, крім книжок, предметів старовини. І у вас такий, як би сказати, культурний осередок, да? І приходять погомоніть про життя. А якщо згадати, ну, якийсь час відмотати назад, от що вам пригадується, можливо, з кумедних випадків, з чим приходили, можливо, щось питали екзотичне, таке якесь видання, що ви чуть не чули і знати не знаєте. Як ви виходили з цієї ситуації?
Багато чого таких курйозів бувають. От приходять, і зараз особливо молодь, вони ж настроєні на те, що бібліотеки – це ж так і комп'ютери, і все. У мене комп'ютера немає, я користуюсь домашнім і намагаюся все розпечатувати, все робити.
Ну, да. Угу.
І вони, дітки, приходять з такими: зробіть мені контрольну роботу, зробіть мені...
Навіть так.
Да, навіть так, да. Я з ними, ну, Звичайно, ми з ними підшучуємо, я не заставляю брати книгу.
Угу. Угу.
Я можу їм допомогти, якщо це бачу, що вони не дуже до книги, я їм щось розповім, але ж, кажу, в інтернеті можна все знайти, можна все розпечатати.
Угу. Угу.
Тобто зараз такий час, ну, 50 на 50, книга і комп'ютер.
Угу. Угу. Угу.
А такий, що в мене запам'ятався мені такий, ну, моменти такі, от в червні місяці, знаєте, бібліотека – це безлад, це безлад.
Угу.
Тут скільки дітей приїжджають, от, до війни ще було так, і під час війни дуже багато в селі в нас знаходиться, дітки приїжджають до бабусів, і їм, ну, скучно вдома, і вони приходять до бібліотеки.
Угу. Угу.
І от оці дві кімнати, один був такий день, було 38 чоловік. Ми не могли, мами з дітками, ми не могли вмістити.
Що ви з ними робили тут?
Що ми зробили? Ми поділилися. Старші сіли в дитячій кімнаті, отам старші сіли, одні пазли складували, інші в шахи грали, треті, я їм дала завдання зробити картину.
Угу. Ага.
Просто дала їм рамку, дала матеріал, яку хочете тему, вони згрупувались. Хлопчикам, наголошую, хлопчикам дала завдання зробити, це було літо, червень місяць, дала зробити композицію сухих із польових квітів.
Угу.
Хлопчики бігали на дворі, збирали, і ви знаєте, така композиція була, я виставляла на Фейсбук, була дуже гарна.
Угу.
А мами з маленькими дітками, отут на паласі, вони тут гралися, лазили, балувалися. Ну, в общем, день пройшов нормально. Після того, звичайно, я ще півтора дня прибирала, але це, знаєте, для душі так добре.
Не втомило вас?
Ні, ні, не втомила абсолютно, тим більше приходять мами.
Ні?
Вони такі самі діти в душі, вони такі самі, вони так само грались, вони так само роззулися, сіли з дітками, і вони мені допомагали. Ну, це, знаєте, це воно не втомлює, не втомлює. І колись мені задали таке питання, якщо в мене буде стояти вибір, провести захід чи якусь документацію підготовити, ну, можливо, я скажу неправильно, але я підготовлю захід.
Угу. Де?
Я проведу захід, ну, без нічого, швиденько.
Угу.
Зорієнтуюсь, проведу, а документацію я зроблю вночі вдома.
Ясно.
Отак.
Алла Петрівна, ну у вас очі горять. Видно, що ви людина на своєму місці. Ви себе тут знайшли?
Так, я себе знайшла. І я, коли я прийшла сюди працювати, ще так перший місяць, поки я там, ну, роздивлялась, якщо... А потім я зрозуміла, що бібліотеки – це Простір такий, треба робити так, щоб було читачеві, ну, зручно.
Комфортно, да?
І я почала, знаєте, трошечки поїхала на курси в Дніпропетровський, підгляділа там те, там те, там те підгляділа. І почала не просто книги ставити просто корінцями, а я їх почала розвертати у виставки. От якщо це казки, це розгорнута виставка. Дитина заходить, вона не бачить оці корішки, а вона бачить розгорнуту виставку. І пішло словники, довідкові видання, і так, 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 я стала... І дітям це подобається. Це подобається, а ще дуже подобається дітям, що у нас проходить багато заходів, дуже багато. Проходить, то ковід чуть трошечки нас під, як би сказати, в рамочки поставив, обмежив.
Угу. Обмежив, да?
Да. Тепер військові дії, але ми все рівно. Зараз переселенців багато, переміщених осіб і багатодітні сім'ї. Ми їх запрошуємо, вони живуть близенько тут, і ми їх запрошуємо з мамами, домовляємося з мамами, вони приходять, ми працюємо, ми вирізаємо, ми шиємо, ми все робимо. І якщо тривога, батьки їх забирають швиденько, вони тут поряд живуть. Ну, батьки вже вирішують самі, як тут зробити. І ми проводимо заходи, їм подобається. І навіть тоді, коли був ковід, я розуміла, що люди вдома сидять.
Так.
Я брала книги в пакети, вішала їм на забори, дзвонила і говорила, що у вас на заборі висить пакет з книжками, заберіть.
Угу. Це отак.
І так само вони мені приносили. Я їм сказала, до бібліотеки не можна.
Угу. Так.
Вони мені вішали на заборчик, я обійшла, забрала. Мені це не важко.
Да.
Це для душі і це людям таке добро. І ви знаєте, воно якби сторицею повертається.
Да.
Ну так я працюю, мені не важко, абсолютно не важко. У мене невелика дільниця, наприклад, там у мене до 1000 жителів, але ж різні і інваліди, і от зараз переміщені, і багатодітні, і мама народила, а вона моя читачка, і ну як я її не...
Угу. Угу. Да.
Я їй там якийсь роман жіночий, якусь книжечку по догляду за дитиною.
Угу.
Ну, а ще таке практикую, у мене дуже багато, у мене до сотні тематичних тек. Я збираю всякий матеріал, тому що фонди слабенькі, це, ну, ніде правда діти, і щоб проводити заходи, щоб проводити якісь міроприємства, або ж цій мамі дать почитати по догляду за дитиною, потрібна тематична папка, деякий матеріал.
Угу. Угу.
Я знаходжу в інтернеті, розпечатаю, пакую їх у тематичні теки, обробляю, кожен рік підновлюю, і це дуже-дуже-дуже така велика таке підспір'я для роботи.
Підспір'я, да?
Ну, от якось так.
Чудово. Алла Петрівна, кілька слів, будь ласка, про цю виставку, що ми бачимо, «Золота осінь». Як ви її робили? Похваліться.
Да. Значить, ну, прийшла ж осіння пора. Хочу сказати, що я намагаюсь так, чотири теми. Оце літом у мене літня виставочка, у мене, виходить, зимою зимна. Зимою я взагалі зробила такий величезний камін, зробила з пінопласту, я його виставляю, ставлю біля крісел і просто приходять сфотографуватися, просто посидіть.
Фотозона.
Фотозона, фотозона, по-сучасному це фотозона. Ну, зараз прийшла осінь. Я вирішила спочатку зробити цю виставку у таких жовтих тонах. А потім я зрозуміла, що, ну, є же люди, які, хто хоче почитати роман там жіночий, хто хоче якийсь почитати. Але є такі у нас романи, є такі книги, які, ну, На всі часи.
На всі часи.
От вона так, вона на російській мові, але ж і кіно, і всі, вона не несе ніякої такої вредної інформації. І я вирішила її, люди беруть і перечитують. Ну, багато тут таких, і поезія Ліни Костенко. Ну, тобто на різні смаки і вподобання. А якщо і сучасні.
Сучасні автори українські, я дивлюся, і Лис, і Забужко у вас є.
Так. У нас тільки закінчилась програма «Короновані словом». Ми вже от звітувалися, була виставка, я також виставляла. А якщо комусь тут мало, у нас є виставка «Жіночий стиль читання» і чоловічий. І чоловіки просять підібрати, а жінки самі вибирають собі. Ну, так.
Я вам скажу відверто, я б у вас вибрала б собі книжку, ще є така, яку я не читала. Я от вас знайшла. У тій бібліотеці, де я читаю, в П'ятихатках цієї книжки немає.
Ну, так.
Так що, якби я була вашим абонентом, мабуть, би взяла.
Ви можете бути моїм абонентом.
Дякую. <laughs> Далеко ж, бачите, знаходимося.
Да.
Алла Петрівна, ну, оскільки ми з вами зустрічаємося напередодні вашого професійного свята, да, яке співпадає з чудовим осіннім святом віри, надії, любові, що би ви хотіли побажати своїм колегам і самі собі?
День в цьому році, оце день бібліотечного працівника, він незвичний, тому що бібліотеки не тільки осередки читання, проведення заходів, але ж ми і осередки волонтерські. Ми в будинку культури збирали і речі, і допомагаємо, і в'яжемо коврики, все ми допомагаємо. Але про роботу не забувати, це основне, це основне. Я хочу побажати своїм колегам в такий нелегкий час не загубити оцю любові до роботи. У нас нелегкі часи бібліотеки. І з фондом, там різних проблем. Я не хочу говорити про проблеми, Але я хочу побажати не бути осторонь проблеми і війни, не бути осторонь проблеми переселенців, не бути осторонь, як зайняти дітей в такий нелегкий час, не загубити зв'язок з ними, тому що зараз онлайн, офлайн, дітки то в школі зайняті, але знаходити час, гукнути їх на майстер-клас. Нічого, що таке затишшя чи якісь такі часи, нічого. Потрібно робити виставки. Не прийде людина подивитись тут виставку, вона побачить її в інтернеті. Вона побачить, вона зрозуміє, що бібліотеки працюють, життя продовжується. Ну, потрібно не падати духом. Оце я хотіла, не падати духом. І, звичайно, я хотіла подякувати своїм колегам за якісь поради, якісь, можливо, якісь підказки. Рибалові Раїсі Григорівні я хочу сказати великі слова подяки за те, що вона нас тримає, за те, що вона нас не забуває. Вона поділяє наші турботи і приділяє уваги і роботі, і домашнім нашим, і підтримує. І хотіла ще побажати нам всім гарних, світлих, красивих приміщень, щоб у нас були величезні фонди, щоб ми були з фондів, змогли провести будь-який захід. І святом. Не падаємо духом, працюємо далі.
Дай Бог, щоб так було і далі.
Дай Бог, дай Бог, щоб так було.